Коли я відчиняю двері своєї кімнати, я бачу не як завжди великий відкритий вестибюль, а темряву та чорний дим. Так описує удар Росії по харківському готелю «Харків Пелес» журналістка німецького телеканалу ZDF Аліка Юнг. У момент масованого удару по місту напередодні ввечері вона була на п'ятому поверсі готелю разом із трьома колегами. Ще один член команди у холі, інший на 11-му поверсі. Співробітники каналу не постраждали. Однак поранена перекладачка, яка працювала з медійниками. У більшості номерів мешкали саме журналісти. Росія завдала удару по Харкову увечері 30 грудня. Окупанти випустили ракети С-300. Поранені щонайменше 28 людей. Тим часом у Путіна пробивають чергове дно сценічності. Російське Міноборони вийшло з маніпулятивною заявою, що у відповідь на бавовну в Білгороді окупанти нібито били по центрах прийняття рішень, а в готелі буцімто знешкодили представників ГУР та ЗСУ.
Ликвидированы представители руководящего состава Службы безопасности Украины, иностранные наемники и боевики подразделения «Кракен».
Хворобливою фантазією і маячнею назвали у головному управлінні розвідки заяву російського Міноборони. Там наголосили, завдання ударів по цивільним – це постійна практика саме РФ.
Можемо повідомити, що під час чергового терористичного акту РФ і ракетного удару вчора по Харкову жоден співробітник ГУР МОУ, відповідно, як і жоден боєць спецпідрозділу ГУР МО «Кракен» не постраждав.
У підрозділі «Кракен», який згадало вороже Міннападу у своїй брехливій тираді, теж відреагували. На офіційній сторінці підрозділ опублікував звернення одного зі своїх командирів, ветерана полку «Азов» та офіцера ГУР Сергія Величка на позивний «Чілі».
Во время террористического акта РФ по Харькову ни один сотрудник ГУРа никак не пострадал. Все попадения были по инфраструктуре города, по жилым домам, по отелю, но никак не по военным объектам. Ваши все заявления – это плод ваших больных фантазий, живущих людей в параллельной реальности. Слава подразделению ГУР «Кракен».
Цікаво, що в казки, написані Кремлем для російського населення, не вірять навіть рашисти-пропагандисти. Один із таких відомий як Єгор Грузенко. У своєму телеграм-каналі поставив під сумнів бравурні заяви Міністерства нападу, назвавши відвертою брехнею вигадки про буцімто знищених найманців у Харкові. До чого готуватися українцям в новорічну ніч, коли поруч країна-терористка, яка щодня завдає ударів ракетами та шахедами? На це запитання у повітряних силах лише одна порада – власна безпека понад усе.
Перш за все, берегти себе, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ну, жодних феєрверків, ви ж розумієте, треба людям ще раз пояснити, що в наш час займатися салютами, ну, це просто неправильно. Бережіть себе однозначно, а повітряні сили і сили оборони будуть робити все для того, щоб Якомога більше знищити цих покидьків.
І початку нового року російським окупантам не потрібно чекати. Сухопутні війська опублікували святкові результати роботи ударної групи безпілотних авіаційних комплексів «Асгард» підрозділу «Очі». За 4 дні роботи на Донеччині знищено скупчення особового складу рашистів, відмінусовані місця транспортування боєкомплекту та техніка супротивника.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Ганна Рибалка, 5 канал.
28 постраждалих внаслідок атак росіян на Харків. Місто пережило чергову ніч під акомпанемент потужних вибухів. Ворог здійснив одразу кілька нападів, бив по місту іскандерами та ракетами з комплексу С-300, а також запускав безпілотники. Оксана Нечипоренко продовжить.
У центрі Харкова працює комунальна техніка від рання. Тут прибирають наслідки ворожих обстрілів. У першій ночі місто атакували шахеди. Через вибухи зруйновані житлові та адміністративні будівлі, виникли пожежі. Від 8 ранку у житловому кварталі поряд з місцем вибуху ворожої ракети працюють волонтери. Вони допомагають комунальникам прибирати сміття та затуляти вибиті вікна.
Викидуємо рами, ті, що повибиті вікна, скло викидаємо з квартир і зашиваємо ОСБ вікна для того, щоб люди могли хоч якось зберегти тепло у своїх домівках і це не руйнувалось від погодних умов. Волонтерів зараз десь, ну, думаю, людей 30 так точно тут є з чотирьох різних волонтерських організацій.
За роботою волонтерів спостерігає пані Наталія. Її квартира на четвертому поверсі. Каже, змогла потрапити туди тільки раз, але не встигла навіть роздивитися, що лишилося цілим, а що ні.
Сейчас пошел муж вот на четвертом этаже. Сейчас как разрешат, тогда зайду, заберу какие-то документы. Вот сейчас он вынес ноутбук мне хотя бы и ребенка вещи. Просим хотя бы, чтобы окна сейчас забили. А потом посмотрим. Ну, живые, и слава богу.
У двір будинку навпроти російська ракета прилетіла напередодні о 7 вечора. Андрій Мілехін, що живе поруч, якраз збирався вигуляти свого песика Раміса, коли почув потужні вибухи.
Я вийшов і побіжав сюди, взяв собачку в руки. Люди поховались, там по під'їздам їм було страшно, вони, я говорю, пішли, да там стекла, я говорю, да може ми поможемо якось. Я прийшов, тут вже все було чітко. Приїхали ДСНС, поліція, Спасатели, волонтеры, все чітко, вже швидко був пожар, горів огонь, все швидко робили. Ну, я потерпілих побачив тільки одного чоловіка. Винесли, ну він був при тямі.
На місці удару посеред двору суцільний хаос. Будинки навколо понівечила вибухова хвиля. Пожежні заливали водою осередки вогню. На місці завалів працювали оперативники із собаками-пошуковцями.
Проводиться обхід усіх квартир, як цього будинку, так і поруч розташованих, для того, щоб з'ясувати, чи нема у квартирах заблокованих людей, для того, щоб виявити, чи потрібна евакуація.
В будинку, який найбільше пошкодило вибухом, вимкнуло електропостачання. Немає там і опалення.
При необхідності у нас є ресурси у гуртожитках, і ми будемо розселяти людей, допомагати їм для того, щоб вони провели більш-менш нормальних умовах час, доки ми не зробимо тут ремонтно-восстановлювальні роботи.
Кількість постраждалих від ворожих атак протягом ночі збільшувалася. Частину з них доправили до лікарень. Стан кількох поранених медики оцінюють як середньої тяжкості, інші отримали легкі травми.
Виходячи з тих локацій, які є по прильотам, можемо сказати, що удар був сліпий, тобто без прицілювання по якихось об'єктах сил оборони, тому що били лише по жилому фонду.
Також експертам попередньо вдалося встановити, що по середмістю росіяни запустили «Іскандер-М». Внаслідок удару частково зруйновані готель, понад десяток житлових будинків, крамниці та кафе. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Вдарили по самолюбству Росії 15 разів. Саме стільки московицьких ракет «Кинджал» уже збила українська протиповітряна оборона. Зробили це завдяки системі «Петріот». Про це в етері «Єдиних новин» повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
4 травня був збитий перший, не маючий аналога, кінжал Х-47, ракета називається М2. Таким чином продовжився відлік саме з цього, стартував відлік саме з цього часу, потім було ще 6, ще 6, і зараз маємо 15 вже кінжалів збито саме системою Петріот. І це дуже гарні для нас новини, лишень праві ви кажете, що їх мало. Так? Кілька батарей – це недостатньо. Нам треба 20, я б ще накинув трошки, щоб дійсно вже було стабільність.
Найскладніший рік нашої боротьби за свою землю та свободу. І новий 2024 також не буде легким. Головнокомандувач Збройних сил привітав українських оборонців з Новим роком. Валерій Залужний подякував бійцям за самовідданість у боротьбі і ушанував пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. Оприлюднив і відео вітання від самих оборонців. Що вони побажали Україні? Дивімося.
Невдовзі новий рік.
Як і попередній.
2024 також доведеться зустрічати на бойових постах.
В окопах, в траншеях, в бліндажах.
Не втрачати пильність.
Бути готовими, тримати удар і завдавати у відповідь.
В цьому сенсі новорічна ніч
нічим не відрізнятиметься від інших 676 ночей.
Від початку повномасштабного вторгнення.
І 8 років до того.
Вдумайтесь у це число.
Пригадайте, що ми пройшли і заплатили яку ціну.
Ми не маємо піддаватись слабкості, відчаю і страху.
На нас чекають наші люди.
Наші домівки, наше море і наші гори.
Попереду багато роботи.
У нас різні завдання, але одна мета.
Перемогти.
Тут немає неважливих.
Кожен з нас воїн.
На спостережному пункті.
В наряді на кухні чи на складі.
Перед екранами на КСП.
За пультом дрона.
Споряджаючи гармати чи підвозячи пальне і провізію.
За штурвалом винищувача.
Чи патрульного катера.
Кожен з нас – основа оборони і запорука перемоги.
З новим 2024 роком.
З роком, який точно зробить нас сильнішими
і наблизить нашу перемогу.
Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо, а й за кого і що.
Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов.
Саме вона є нашою суперсилою.
З любов'ю до наших сімей.
З любов'ю до нашої країни. 2024. Боротьба триває.
Кілька годин до 2024-го. Як його зустрічатимуть кияни та чого чекають від нового року, поцікавились наші кореспонденти.
Так, щоб святкування не буде, звичайно. Ну, так посидимо для себе чисто і все.
Святкуємо в такому дуже скромному, тісному сімейному колі і вийшли ось побачити всіх людей, всіх з Новим роком.
Ми переселенці, ми приїхали з Запорізької області, з Бердянську. І тому ми дуже сумуємо за домом, дуже сподіваємося, що в 24-му році нас деокупують і ми повернемось додому.
Усі ми надіємось, да, але хочеться щось покраще. Ну, мабуть, лучше, ніж цей. Але святкування ні. Взагалі ні.
Нікуди не будемо виходити, будемо сидіти, пам'ятати, що комендантська година вона є, вона потрібна.
2024 рік уже зустріли десятки світових держав. Найперше прийшов він на Кірибаті. Це острівна держава в західній частині Тихого океану. Далі святкування розпочалися в Новій Зеландії. Відлік часу і новорічні салюти осяяли відому телевежу Sky Tower, найвищу в усій південній півкулі. О 14-й годині за київським часом зі старим роком попрощалися жителі Фіджі та тихоокеанських держав Науру та Тувалу. Далі естафету прийняла, зокрема, Австралія. Найперше яскраві вогні засяяли будівлю Сіднейської опери. О 17-й за Києвом до святкувань Нового року долучилася Японія, а також Південна та Північна Корея.
За годину після них 2024 зустріли одразу більше 10 держав. Як світ відзначає Новий рік, ви можете дивитися на YouTube-каналі П'ятого. Там триває трансляція наживо.